Часто у наших магазинах гриби продаються під тривіальними назвами. Не всі з цих назв є українського походження, і іноді складно розібратися, що це взагалі за такий біологічний вид. Сьогодні ми поговоримо про випадок, коли молекулярка лише допомогла розібратися, а що ж за такий біологічний вид продається під назвою енокі або ж енокітакі. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко, і зараз ми якраз про це й поговоримо. Види роду фламуліна мають важливе економічне значення. Упродовж століть вирощується гриб енокі або ж енокітакі. У наших магазинах його часом можна зустріти. Це харизматична грибна мара з довжелезними та тонющими ніжками плодових тіл та стильними і елегантними шапинками. Здається, що це якийсь плід кохання гриба з пачкою локшини швидкого приготування. І якщо на наших столах це ще певна грибна екзотика, то у Східній Азії це один із найпопулярніших грибів. Йому приписують безліч корисних ефектів на організм людини, що сприяє відомості цієї фламуліни. Рід фламуліна налічує близько 15 видів, які виявлені як у північній, так і у південній півкулі нашої планети. Деякі види, такі як фламуліна велутіпес і фламуліна россіка, широко розповсюджені, тоді як інші володіють ареалами скромного розміру, як то фламуліна мексикана і фламуліна стратоза. Деякі представники цього роду володіють специфічними зв'язками із покритонасінними рослинами. Зокрема, фламуліна ононідіс тісно пов'язана бізнес-справами з вовчугом колючим Ононіс спіноза, а фламуліна популіколя зростає найчастіше в тіні тополь, рід популюс. У складі роду є комплекс видів спорідненості фламуліна велутіпес. Цей вид часто називають просто зимовим опеньком, хоча з опеньками роду Армілярія вони не найбільші родичі. Зимовий опеньок зростає по всій Україні на пеньках і стовбурах листяних зрідка хвойних дерев. У його складі міститься фламутоксин, який, однак, не вважається небезпечним, якщо потрапляє через шлунково-кишковий тракт. Зимовий опеньок – один із тих грибів, які злітали в космос. Крім того, він був першим представником свого царства, у якого там цілеспрямовано вивчали процеси росту. В експериментах 1993 року було виявлено, що загалом невагомість майже не впливає на процеси росту плодових тіл. Зимово-опеньконавти вже готові освоювати далекі планети. Фламуліна велутіпес починає показувати свої плодові тіла в кінці вересня, але в кінці жовтня та листопаді стає масовішою. Не припиняє вона своєї активності і в зимові місяці. Вона використовує вікна можливості в вигляді відлиг. У зимовому лісі цей гриб росте вогнистими рядочками. Деякі плодові тіла вмерзають у кригу, деякі вигрівають свої спороносні структури на сонечку. Досліди зі схрещування показали, що фламуліна велутіпес Генетично ізольована від фламуліна мексикана, фламуліна стратоза, фламуліна популіколя, фламуліна фенне, але ці види все ще частково сумісні один з одним. Через те, що ці види відокремлені географічно чи екологічно, то невідомо, чи можуть вони схрещуватися у природі. Генетичні дослідження також показали, що видовий комплекс фламуліна велутіпес в північній півкулі представлений трьома основними гілками – азійською, європейською та північноамериканською. Згодом виявилось, що екземпляри фламуліна велутіпес, які поширені в Східній Азії, добряче відрізняються від знайдених у Європі. Все це сприяло вкоріненню ідеї, що в Східній Азії існують два окремі різновиди фламуліна велутіпес – нитчастий фламуліна велутіпес варієтет філіформіс і гімалайський фламуліна велутіпес варієтет гімалаяна. У 2018 році команда пана Ванга зробила молекулярно-генетичне дослідження представників роду фламуліна на основі аналізу 81 зразка за багатьма маркерними генами. Ці всі зразки розподілились по 12 видах. Накладання цих даних на морфологічні характеристики, екологічні особливості і географічне розповсюдження підтвердило існування двох окремих фламулін, які раніше окремими видами не вважали. Одна з них – це фламуліна фінська, фламуліна фінляндіка, наразі відома лише з Фінляндії. З цієї країни її часто наводили під назвою фламуліна еластіка. А друга новоописана фламуліна включає і ті гриби, які продаються у магазинах. Гриби енокі чи енокітакі довго вважалися просто одомашненою формою звичного зимового опенька фламуліна велутіпес, але молекулярно-генетичні дослідження розбили цю впевненість. Виявилось, що це хоч і споріднений, але окремий вид фламуліна нитчаста, фламуліна філіформіс. Сталося таке дивовижне перетворення. Всі культурні штами, які потрапили в аналіз під назвою фламуліна велутіпес, виявились фламуліна філіформіс. Цікаво, що форми фламуліна філіформіс зі Східної Азії, які раніше вважалися фламуліна велутіпес, можуть схрещуватися з типовими формами фламуліна велутіпес з Європи. Це в цілому нормально для близькоспоріднених видів, які роз'єднані географічно чи екологічно. Природно зростає фламуліна філіформіс у Китаї, Японії та Кореї. Її можна зустріти упродовж усього року, але плодові тіла в основному фіксують з червня по вересень. Тоді як фламуліна велутіпес з Європи та Північної Америки зустрічається в основному з вересня по березень. Фламуліна велутіпес у Новій Зеландії та Аргентині вважається занесеним видом, який потрапив в ці далекі краї унаслідок діяльності людини. Гриб фламуліна філіформіс зустрічається на мертвій деревині, на представниках видів Бетула платіфіла, Брусонетія папіріфера, Діпентодон сінікус, на представниках роду Неоліцеа та Салікс. На деяких інших широколистих деревах теж трапляється. Окремий різновид фламуліна велутіпес варієтет гімалаяна був відомий лише з гімалайського регіону. Аналіз геному і тут призвів до того, що його тепер розглядають У межах виду Фламуліна філіформіс. Енокі вирощують в Китаї з 800-х років. Комерційне виробництво в цій країні сягало позначки 1 мільйона 570 тисяч тонн на рік у 2010-му. Гриб можна культивувати на простих субстратах – тирсі, пшеничній та рисовій соломі. З 1980 року майнять енокі за допомогою механізованої системи культивування у пляшках у контрольованих умовах середовища. Енокі зазвичай вирощують у темряві. Саме в умовах відсутності світла утворюються довжелезні ніжки й маленькі шапинки. За наявності освітлення формуються плодові тіла, більше схожі за формою на зимові опеньки. Плодові тіла культивованих форм значно білішого забарвлення, ніж їхні дикі родичі. У 2004 році було виявлено, що колір плодового тіла фламуліна філіформіс контролюється кількома генами. У дикому стані ця фламуліна найчастіше має коричневі капелюшки та темно-коричневі ніжки. Коричневе плодове тіло не було популярним на ринку, оскільки споживачі ще ті розманіжені естети і віддають перевагу білому кольору грибів. Щоб визначити успадкування кольору плодового тіла між білими промисловими штамами та коричневими дикими генетичними лініями, вчені схрестили їх між собою. Після детального аналізу стало зрозуміло кілька речей. Перше, ознака кольору визначається кількома генами, один з них є основним, а інший чи інші додатковими. Друге, коричневий колір домінує над білим. Білі комерційні сорти – це результат добору форми з рецесивними ознаками, які проявляються лише за відсутності домінантних. З кольором наче розібралися, а що з цими грибами по поживній цінності? Енокі на 88% складаються з води, вони мають 8% вуглеводів, 3% білків і містять незначну кількість жирів. У 100-грамовій порції енокі ховається 37 кілокалорій харчової енергії. Навіть вважається, що розрахована енергетична цінність є дещо завищеною, оскільки деякі вуглеводи засвоюються лише частково, наприклад, хітин і манітол. Гриб є чудовим джерелом, тобто містить 20% або більше добової норми вітамінів групи Б, тіаміну, ніацину та пантотенової кислоти, водночас постачаючи помірну кількість рибофлавіну, фолієвої кислоти та фосфору. Енокі продають як свіжими, так і консервованими. У нас, якщо чесно, бачив лише свіжими. Гриб має хрустку текстуру і є чудовим інгредієнтом для супів, особливо в східноазійському стилі, а також може стати компонентом салатів та всіляких овочевих сумішей у соусах різного штибу, від пласких та ніжних до тих, які створюють у роті пожежу. Тому що рід фламуліна містить вогонь просто в своїй назві. Що ж, давайте приготуємо енокі найпростішим способом. Для початку нам необхідно відрізати кілька сантиметрів знизу плодових тіл. Самі плодові тіла варто ретельно промити під водою для того, щоб тирса не потрапила до вашої страви. Тим часом подрібнемо часник.
Кинемо його подрібнені зубці приймати гарячу ванну на розпеченій пательні. Згодом додаємо в пару до них енокі. Смажимо по кілька хвилин з кожного боку до золотистого кольору. Далі я додав соєвий соус та соус від чилі і завершив збирати цю страву кунжутами різного типу, щоб хрустіли у вас на зубах не лише гриби. Що ж, такі справи з енокі. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити полекси або ж довжелезні плодові тіла енокі такі. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої соціальної мережі, можливо, про коментар, у якому можете сказати, а як вам ця дивна фламуліна на смак, якщо ви її куштували. Окрім того, пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України, і так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі. До речі, про фламуліни, про енокі ви можете почитати у моїй книзі, яка називається «Планета грибів». За посиланням, яке є в описі в цьому відео, ви можете замовити цю книгу із автографом. Якщо плануєте замовити без автографа, то є різноманітні популярні книжкові мережі, де її можна купити, ну або ж видавництво Віхола.